Адміністрація Байдена дала дозвіл на удари далекобійною зброєю по території Росії. Про це повідомили New York Times та Reuters, але офіційно Білий дім цього не коментував. Президент України у вечірньому зверненні не підтвердив і не спростував це та зазначив, ракети скажуть самі за себе. А тим часом син обраного президента США Дональда Трампа написав у соцмережі X, що це рішення може спровокувати Третю світову війну. Якщо такий дозвіл дійсно є, то що може вразити Україна у першу чергу? Як би це могло змінити хід цієї війни? Та що буде робити Росія? Путін раніше казав, що для РФ цей дозвіл означатиме пряму участь країн НАТО у російсько-українській війні. Про це говоримо далі. Це «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. Отож, Україна отримала дозвіл використовувати далекобійні ракети «ATACMS» для ударів по військових цілях на території Росії. Видання «New York Times» із посиланням на американських посадовців пише, що чинний президент США Джо Байден ухвалив таке рішення у відповідь на те, що Росія залучила північнокорейських військових до бойових дій проти України. Мовляв, це сигнал північнокорейцям, що вони не повинні відправляти своїх військових на допомогу Росії, так кажуть співрозмовники «New York Times». На думку американських чиновників, спочатку ЗСУ застосують ракети проти російських і північнокорейських військ у Курській області. Слідом за рішенням Байдена Великобританія та Франція також дозволили Україні бити по російській території ракетами Storm Shadow та Scalp. Про це повідомляє французьке видання Le Figaro. При цьому прем'єр-міністр Великобританії ще у липні заявляв, що українські сили можуть завдавати ударів у глиб території Росії. Втім, поки не було рішення США, такі удари ЗСУ не здійснювали. А от по території окупованого Криму у вересні 23-го року Storm Shadow Scalp влучили. Тоді українські сили атакували штаб російського Чорноморського флоту у Севастополі. У Раді Федерації Російської Федерації кажуть, що рішення про дозвіл бити по території Росії може призвести до початку Великої світової війни. Речниця російського МЗС Марія Захарова нагадала слова Володимира Путіна, який у вересні цього року заявляв, що нібито дозвіл бити по території РФ сприйматиметься як пряма участь НАТО у війні. Що відомо про далекобійні ATACMS і Storm Shadow Scalp? ATACMS – це ракета з балістичною траєкторією польоту виробництва США. Для пусків цих ракет ЗСУ застосовують артилерійські системи «Хаймарс». Їхня дальність ураження 300 кілометрів. Storm Shadow і Scalp виготовляють у Великобританії та Франції відповідно. Ці ракети запускають з авіації, зокрема з бомбардувальників Су-24, які є на озброєнні у повітряних сил ЗСУ. Досі Україна могла застосовувати їх з дальністю до 250 кілометрів, але не завдаючи ударів по території Російської Федерації. Максимальна ж дальність цих ракет – 560 кілометрів.
Найближчими днями Україна планує здійснити перші далекобійні удари, хоча подробиці операції не розголошуються з міркувань безпеки. Очікується, що для ударів будуть використані ракети «ATACMS» із дальністю до 300 кілометрів. Про це пише New York Times. І надання дозволу на такі удари дає перевагу силам оборони, зокрема і на території Курської області Російської Федерації. Такої думки Андрій Риженко, військовий експерт і капітан першого рангу запасу ВМС України. Він вважає, що одними із важливих цілей ЗСУ можуть стати аеродроми на території РФ.
Я думаю, що це рішення, воно дуже довго созрівало, і сьогодні після оцієї фактично рекордної атаки, коли було задіяно понад 200 засобів повітряного нападу, врешті-решт <clears throat> західні лідери на це погодились. Ну, це дійсно дає переваги Збройним силам України, тому що на теперішній час бить по території Російської Федерації вони не можуть. А вони можуть застосовувати цю зброю по тимчасово окупованим територіям. І росіяни це використовують, і ми знаємо, що з території Росії постійно йде нанесення ударів по прикордонним районам України. В першу чергу це Суми, Харків, ну, Запоріжжя фактично. От, ну, Запоріжжя там далековато, а Суми, Харків, оця от північно-східна частина України постійно потрапляє. Тобто зараз, я так розумію, ATACMS будуть націлені на територію Російської Федерації по тим об'єктам, це і ракетні установки, і системи залпового вогню, скупчення ворога, яке там знаходиться. До речі, ATACMS дуже серйозно нам допоможе стримувати противника на території зайнятих нами частини Курської області. Тому що зараз ми таку техніку, як такі ракети, використовувати не можемо. Крім того, серйозну перевагу це така можливість надасть нам для нанесення ударів на сході і на південному сході. Значить, це фактично, ну, зараз відомо, що росіяни ті аеродроми, які були в межах дії ATACMS, іменно з дальністю стрільби 185 миль, 306 кілометрів, вони більшість аеродромів вже відвели за межами цього району. Ну, але ми ж розуміємо, що то, що вони на 300 кілометрів від лінії фронту відодвинули аеродроми, це зменшує операційні спроможності літаків і особливо вертольотів. Тому що їм треба 300 кілометрів долітити до лінії фронту і повернутися. І я навіть не знаю, як, ну, наприклад, для вертольотів ця проблема вирішається, тому що це серйозна така от дистанція.
Поэтому це ж саме стосується складів, пунктів управління російських, тому що зараз вони під таким безпосереднім прицелом, і влучення такої ракети, воно повністю знищує навіть підготовлені, там, заглиблені командні пункти. Що стосується ракет Storm Shadow і Scalp, то їх дальність, ну, експортна складає 300 кілометрів. Максимальна, ну, яка у них можлива, 560. От. Ну, вони запускаються, раніше їх запускали з літаків Су-24. Зараз кажуть про те, що можуть бути застосовані літаки F-16. І, в принципі, це також надає нам дуже багато можливості застосовувати ці ракети. Но, опять же, дальність стрільби, хай це буде таким, скажімо, сюрпризом для супротивника, але я думаю, що він може бути більше, ніж експортний варіант. Це серйозно може впливати на можливість противника як з точки зору його безпосередньо бойових підрозділів, так і структури логістики. Сам бойовий потенціал, і це високоточні ракети, тобто це під серйозним загрозою противника. Єдине, що мене турбує, відверто кажучи, це чисельність ракет. І тому що були повідомлення про те, що Великобританія, вона, ну, вже в неї самої немає там достатньо Storm Shadow. Вони дуже обережно їх передають. Французи також, ну, небагато. По порівнянню з тим, що по нам застосовують росіяни, як сьогодні, понад 100 ракет «Калібр» і Х-101, звичайно, ця кількість невелика. Але ми беремо тим, що б'ємо дуже точно і по такой дуже вразливим місцям противника. Це так звані центри тяжіння, від ураження яких противник дуже серйозно втрачає свою, ну, бойову потужність. От. Поэтому для нас це позитивно, будемо дивитися. Головне, щоб просто фізично цих ракет було якомога більше.
Дозвіл на удари по території Росії могли дати через те, що Кремль продовжує відмовлятися від переговорів та через присутність військових з КНДР. Такої думки оглядач Радіо Свобода, публіцист Віталій Портников. Він каже, що чинна адміністрація президента США могла не хотіти йти на такі кроки до виборів. Давайте послухаємо, що він розказав.
Чому саме зараз могло з'явитися таке рішення?
Ну, це вже потрібно запитувати саме у адміністрації президента Сполучених Штатів, а вони не коментують це рішення. І, до речі, я хочу нагадати, що в адміністрації завжди казали, що навіть якщо таке рішення буде ухвалено, воно не буде офіційно прокоментовано. Так що про ці удари ми зможемо дізнатися тільки постфактум. Можливо, це пов'язано із тим, що Росія продовжує відмовлятися від будь-яких перемовин реальних, і це стало ясно після розмови президента Путіна із федеральним канцлером Шольцем. Можливо, тригером стала присутність північнокорейських військ, тому що та ж сама газета New York Times говорить про те, що удари можуть бути дозволені саме по території Курської області, по позиціях російських, північно-корейських військових. Тобто це такий сигнал Пхеньяну, що вам не варто було в цьому брати участь, в те втручатися. Можливо, це результат консультацій на високому рівні лідерів Сполучених Штатів, Великої Британії і Франції, тому що раніше і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Еммануель Макрон, президент Франції, вони говорили про те, що вони збираються просити до Джозефа Байдена дати такий дозвіл.
Але це рішення Україна просила про цей дозвіл ще раніше, набагато раніше, і, власне, він з'явився після виборів. Як вважаєте, на цей фактор варто звертати увагу чи ні?
Ну, адміністрація могла не хотіти йти на якісь різкі кроки до виборів, щоб це не вважалося частиною внутрішньополітичного американського мейнстріму, так мовити. Ми не знаємо, знову таки, якщо це рішення ухвалюється, чи обговорювалося воно з вже обраним президентом Сполучених Штатів. Як правило, такі рішення, якщо вони ухвалюються, вони комунікуються. І це теж там могло бути саме так. Можливо, для того, щоб створити для Дональда Трампа позицію на майбутніх його консультаціях з Кремлем, якщо такі консультації відбудуться.
Як може відреагувати Москва? Адже Путін неодноразово говорив, що такі рішення, ну, це призведе до ескалації і означатиме втручання Америки у війну.
Ну, я думаю, що ми побачимо, якою буде реакція Москви, що Москва зробить у відповіді, але що вона може зробити у відповіді, якщо по Україні вона і так гатить з усієї своєї зброї на будь-яку відстань. Я не думаю, що зараз, за кілька місяців до зміни президента Сполучених Штатів, Росія піде на якусь різку ескалацію з Заходом. Це, принаймні, було політично невиправдано.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! До вас перше питання ось таке, посилаючись на Дональда Трампа-молодшого, на те, що він написав у соцмережі X. На вашу думку, чи може рішення про надання дозволу Україні бити ATACMS вглиб Росії спровокувати Третю світову війну?
Ну, ви знаєте, я б не дуже зважав би на коментарі Трампа-молодшого, тому що те, що думає Трамп-молодший, Ілон Маск і там решта команди Дональда Трампа-старшого, ну, треба як мінімум ділити на 16 і зважати на те, що всі рішення, які будуть ухвалені у адміністрації Дональда Трампа, вони будуть виходити від однієї людини – Дональда Трампа. Все решта це можна там коментувати, брати до уваги, звертати увагу, ну і так надалі обговорювати. Але я б зараз тут звернув би увагу ще, друзі, вашу на один такий момент цікавий. Ви щойно говорили з Портніковим, ваша колега говорила стосовно погодження позицій між Байденом та Дональдом Трампом стосовно таких ударів під час їхньої зустрічі. Я не виключаю цього. Також, тим паче, вже західна преса буквально вчора, після публікації першої New York Times, почала писати про те, що таке погодження могло бути. І це є єдиною політикою зовнішньої Сполучених Штатів Америки, хоч республіканців, хоч демократів, в частині стримування агресії і недопущення її виходу за межі території, де, власне, відбувається сьогодні, на думку багатьох, у світі регіональна війна між Росією та Україною. Бо долучення саме Північної Кореї стало, ну, як на мене, тригером і таким тиском на Захід про необхідність ухвалювати якісь екстраординарні рішення. І, врешті-решт, <clears throat> зустріч на полях АТЕС <clears throat> Байдена із Сі Цзіньпіном, вона частково могла означати, що були домовленості про те, що такі удари будуть завдані. Звісно, там ми навряд чи почуємо, що Сі Цзіньпін там дозволив бити, так? Але оскільки він доволі дотичний, да, напряму і до економіки Росії, і до Північної Кореї, то, звісно, це без розмови з ним навряд чи могло відбутися. Ну, принаймні, Байден там вивчав цю ситуацію. І є ще один нюанс, про який я говорю вже впродовж фактично більше ніж року, треба розуміти стратегію Джозефа Байдена і адміністрації Байдена стосовно саме війни Росії проти України. Сьогодні абсолютно чітко вже видно, що вибудувалась така собі вісь між Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та Росією, які спрямовані проти Заходу. Долучення Китаю як повноправного, повноцінного учасника <clears throat> ескалації із Заходом ми <clears throat> можемо побачити, але не так скоро. За різними прогнозами це може бути там 27-й рік, 30-й, 35-й і так далі. Але на даному етапі я особисто поки що не вбачаю, що Китай готовий долучитися. Але ескалація, до якої постійно вдається Росія, збільшення тиску на Україну, воєнні дії, підключення до цього процесу Північної Кореї, чітко зафіксувало для багатьох, навіть формалізувало у світі, хто ж є цією вісю зла. І от я вважаю, що Байден послідовно проводив цю політику дозованої допомоги Україні для того, щоб врешті-решт з'ясувати для всього світу, хто є злом, а хто є демократією, проти чого весь демократичний світ має боротися. І саме долучення північно-корейських військ вже фактично поставили майже крапку в цьому питанні. Тому я думаю, що рішення було і ухвалено, аби показати, що демократичний світ і Захід загалом, і НАТО готові відповідати. Ризики всі розуміють. Заява Путіна про те, що це буде втягування війни в НАТО, зроблена ще.
Я зараз у вас про це уточнення. Я просто, пане Валерію, ще додам, що цього тижня, от буквально 18-19 число, буде саміт G20, і там це питання участі північнокорейських військових буде якраз обговорено. Чи дійсно такі рішення ухвалено про такий дозвіл, ми дізнаємося, або, як президент Зеленський каже, на практиці, тому що одна справа слова, а інша справа конкретні дії, тому що остаточно ми цього наразі на даний момент, на ранок понеділка, ще не знаємо.
Я перепрошую, дозвольте, президент Литви просто так би про це не писав би. Ну, послухайте, це президент країни, який говорить про те, що дозвіл надано.
Я кажу про президента України Володимира Зеленського. Він у вчорашньому зверненні сказав про те, що треба зважати на дії, а не на слова, і ракети скажуть за себе. Тому маємо зараз отакі заяви. І дякую за ваше доповнення. Ви згадали вже дійсно про позицію Росії. Ми чули і знаємо заяву Володимира Путіна, яку він сказав у вересні цього року, про те, якщо буде таке рішення надано, ухвалене про дозвіл Україні бити американськими ракетами, західними ракетами вглиб Росії, то це буде вже участь країн НАТО безпосередньо у російській-українській війні. Тобто все-таки такі підвищення градусу, ну, можна сказати, що питання про те, чи це очікувано буде, воно дійсно зараз ми ними задаємося. У Віталія Портникова ми про це запитували. От у вас запитаю, а що може зробити Росія? Віталій Портников каже, що на різку ескалацію, наприклад, поки Росія з політичної точки зору не піде, бо це політично невиправдано, адже зараз до того, як стануться зміни президента у США. Ви якої думки, чи може бути підвищення градусу, чи може Росія якісь там червоні лінії посунути через ухвалення такого рішення Білим домом?
Спрогнозувати складно, оскільки Путін зараз має абсолютно іншу динаміку поповнення мобілізаційного ресурсу і боєприпасів, і зброї. Постачання з Північної Кореї нарощується. Ми маємо це враховувати, і на перший погляд може виглядати, що там 10-15 тисяч – це не така велика кількість, але все-таки ці люди є. Є військові, які частково навчені, озброєні, які готові стати до зброї, які готові вмирати. І вчора Блумберг писав про 100-тисячну таку допомогу військових з боку Північної Кореї. Це серйозна загроза для всього західного світу. Тому я пов'язую ухвалення рішення саме як відповідь на створення такого військового блоку. НАТО чудово розуміє ризики і чудово, я більш ніж переконаний, усвідомлює те, що Путін може завдати удару або по країнах Балтії, по Польщі ті самі. Не випадково поляки будують лінію фортифікації на кордоні з Калінінградською області, з Білоруссю. Лукашенко намагається від цього утриматися, але я не виключаю, що це буде ескалація у вигляді диверсійних груп, гібридних атак, кібератак або терористичних актів на території самої Європи. Тим паче сказані слова Дональдом Туском і Сікорським напередодні, де буде проходити цього тижня засідання Веймарського трикутнику, засвідчили про те, що вони не все говорять, про що знають, і дійсно готуються до дуже серйозної ескалації. Так, це буде втягування НАТО у війну, але, друзі, ми маємо розуміти, що війська НАТО давно готові до цього. Цей сценарій, як на мене, неминучий. Я не сказав би, що це вже там третя світова війна, бо цей конфлікт може завершитися дуже швидко і несподівано. Якщо будуть задіяні всі військові потужності НАТО на східних кордонах Європи, то однозначно це буде серйозний примус Путіну сістися за стіл переговорів без будь-яких умов з Україною, тобто без будь-яких попередніх умов. І лише додам на рахунок ударів ракетами. Я розділяю позицію Зеленського, так, він правильно сказав, що ми там побачимо, коли вони прилетять.
Але не випадково поточнюю, що якщо президент країни НАТО говорить про те, що такий дозвіл наданий, це підсилення сигналу і достовірності інформації, який передається прямо Кремлю. І не лише Путіну, а і іншим елітам. Тому що на сьогоднішній день у Кремлі відбувається дуже серйозне протистояння. Є три групування, які готові. Перше – заморозити війну. Друге групування – воювати до, вибачте, побєдного конца, тобто до останнього русского. І третя група, яка готова взагалі повернути всі території України. Звісно, зараз превалює група так званого Патрушева, який готовий воювати і так далі. Але саме оці сигнали, які надаються сьогодні Заходу, вони можуть спровокувати різні процеси в самій Росії.
Дякую, пане Валерію. На жаль, змушені закінчувати. Дякую, що ви поділилися свою думку. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», долучився до нашого ефіру. Дякую за участь. То чи може, на вашу думку, дозвіл США бити вглиб Росії змінити хід війни? Напишіть в коментарях під цим відео. Команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам гарного дня і до зустрічі.